Добрий день. Днями у Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили про те, що Пентагон не володіє інформацією про можливу відправку північно-корейських військ в Україні для їхньої участі у розв'язаній Російської Федерації війні в нашій країні. Про це під час брифінгу заявила речниця Пентагону Сабріна Сінгх. Представницю Міноборони Сполучених Штатів запитали, чи має оборонне відомство Сполучених Штатів інформацію того, що ка ен де ер відправила свої війська на підтримку Росії. Пряма мова речниці Пентагону. Ми, безусловно, знаємо, що Північна Корея підтримує зусилля Російської Федерації в Україні, надаючи їй різну військову підтримку, але, і як завжди, диявол криється в деталях, але. І почуємо, що мала далі сказати речниця Пентагону. Але я не маю жодної інформації про конкретні війська, які зараз направляються в Росію, зазначила вона. Я нагадаю, нещодавно очільник Кремля Владимир Путін та, відповідно, вождь Північної Кореї Кім Чен Ин підписали угоду, яка зобов'язує кожну сторону надати негайну військову допомогу іншій стороні у разі безпосередньої збройної агресії проти однієї з них. Безпосередньої, вельмишановна поглядацька аудиторія. Тобто мовиться про те, що, незважаючи на авторитарний характер і Російської Федерації, і ка ен де ер, договором передбачено надання військової допомоги виключно у разі безпосередньої військової агресії проти країн-підписантів. Відповідно, якщо ка ен де ер зголошується відправити військовий контингент в Україну, то автоматично ка ен де ер стає країною, стороною і учасником конфлікту. Цього не можна не розуміти. Натомість це не розуміє. І давайте говорити про те, що інформація Пентагону з'явилася другого липня. А примітно те, що двадцять восьмого червня, тобто за декілька днів до повідомлення офіційних представників оборонного відомства Сполучених Штатів, я оприлюднив інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що інформація про можливу відправку військового контингенту ка ен де ер, а зокрема мовилося про військових інженерів, військових будівельників, не відповідає дійсності. Давайте подивимося на передісторію цієї інформації. Звідки ж, власне, ростуть ноги цієї сенсаційної новини?
А джерело інформації загальновідомо. Це, відповідно, так званий Інститут вивчення війни. Аналітики в лапках, я беру лапки це слово, аналітики Інститут вивчення війни, на моє переконання, це не суміжні поняття, але менше з тим. Українські ЗМІ повідомлялося про те, що аналітики Інституту вивчення війни проаналізували, як сили ка ен де ер можуть допомогти Росії у війні. І, зокрема, повідомлялося про те, що Американський інститут вивчення війни, причому наголос робиться на тому, що він американський. Хоча я вже неодноразово наголошував на тому, що за даними джерел, наближених до українського розвідтовариства, за цим американським інститутом вивчення війни стоїть сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко. Так от, Американський інститут війни, вивчення, перепрошую, заявляє, що поки не бачить повідомлень, які би свідчили про те, що північно-корейські військові мають намір брати участь у бойових діях в Україні. Проте, і далі знову диявол криється в деталях. Проте аналітики говорять про наявність даних про намір ка ен де ер надіслати інженерні сили на окуповану територію України. І далі пряма мова так званого Інституту вивчення війни. Пряма інженерна підтримка Північної Кореї може вивільнити російську бойову силу для операцій уздовж лінії фронту і допомогти Росії розширити військову інфраструктуру, оборонні укріплення на окупованій території України. Йдеться у звіті інституту, опублікованому у ніч на двадцять сьоме червня. Нагадаю, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» спростував цю інформацію вже на наступний день, двадцять восьмого червня. А другого липня з'являється офіційне повідомлення оборонного відомства Сполучених Штатів про те, що даних про можливу відправку інженерних військ ка ен де ер в Україну немає. А ще раніше, я нагадаю, південно-корейська телевізійна мережа ті ві Кросон з посиланням на південно-корейського урядовця повідомила, що Північна Корея може направити масштабні військово-будівельні інженерні війська в окуповану частину Донецької області вже в липні двадцять четвертого року. І що ці сили братимуть участь у відновлювальних роботах. Ба більше того, неназване джерело навіть порахувало, скільки буде коштувати російському бюджету відправка інженерних військ ка ен де ер безпосередньо на окуповану територію України. Називалася сума сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Так от, повертаючись, власне, до повідомлень так званого Інституту вивчення війни.
А саме про те, що чотири бригади військових інженерів можуть вивільнити російську бойову силу для операції уздовж лінії фронту і допомогти Росії розширити військову інфраструктуру, оборонні укріплення. Давайте ще раз спеціально для Інституту вивчення війни закріпимо матеріал і покажемо всю недолугість подібних заяв. Бригада налічує в середньому до чотирьох тисяч, три бригади – дванадцять тисяч. Відповідно, що дванадцять тисяч вивільнених інженерних військ Збройних сил Російської Федерації жодним чином не вирішать проблеми тактичного просування російських окупаційних військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення. У Російської Федерації достатньо розуму кидати на більш боєздатні підрозділи власної армії, а саме морську піхоту, бригади спецпризначення, дивізії повітряно-десантних військ у якості штурмової піхоти, але фактів використання інженерних військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення поки не було зафіксовано. Мовиться про широкомасштабне використання саме підрозділів інженерних військ безпосередньо в штурмових діях. Натомість варто відзначити, що і українські, і західні джерела відзначають, що відповідно інженерно-фортифікаційні роботи, які проводять російські окупаційні війська, у них тактика, вони зайняли населені пункти, відразу заходять інженерна війська і будують відповідно інженерно-фортифікаційні споруди, щоб підрозділам закріплення у разі відповідно контрнаступу Збройних сил України було куди відійти. Це, це, до речі, досить сильна сторона російської окупаційної армії, треба це відзначити. І варто відзначити, що саме інженерні війська стали основною пересторогою українського контрнаступу. Мовиться про будівництво лінії Суровікіна, яку вони побудували за три місяці. Натомість військово-цивільна адміністрація Донецької області у липні місяці відзвітувала, що готовність українських інженерних фортифікаційних споруд на дев'яносто відсотків за дев'ять місяців. Але менше з тим, давайте повернемося, власне, до відповідно вивільнення підрозділів російської армії. Ну, ми з вами вже проаналізували дванадцять тисяч. Відповідно, що якщо наразі угрупування російських військ в Україні налічує до семисот тисяч, Я про це вже казав у попередніх етерах. Причому ця інформація була знов-таки оприлюднена на випередження, і після тижня того, як її оприлюднили в українських ЗМІ, з'являється підтвердження на вищому посадовому рівні Російської Федерації. Російський диктатор заявляє про те, що чисельність російського угрупування в Україні збільшена з шістсот п'ятнадцяти до семисот тисяч. Так от, погодьтеся, дванадцять тисяч військових будівельників абсолютно не вирішують питання безпосередньо подальших тактичних успіхів російських окупантів на лінії бойового зіткнення. Це перший момент. Другий момент, про який треба говорити, що дванадцять тисяч е, інженерів, військових будівельників з ка ен де ер – це, звичайно, добре, але Російська Федерація має можливість задурно залучати дешеву або взагалі безкоштовну робочу силу. Мовиться про так званих трудових мігрантів, громадян середньоазійських країн, яких правоохоронні і каральні органи Російської Федерації масово виловлюють на безмежних теренах Російської Федерації. За інформацією очільника слідчого комітету Російської Федерації Бастрикіна, тільки за останні місяці було проведено відповідно масові заходи щодо виявлення трудових мігрантів, які не стали на військовий облік або порушили міграційне законодавство. тридцять тисяч було затримано і десять тисяч з них вже безпосередньо будують інженерно-фортифікаційні споруди на лінії бойового зіткнення. Пауза і крапка. Відповідно, шановне товариство, ми разом з вами спростували інформацію, черговий фейк у виконанні Інституту вивчення війни, який, на жаль, масово тиражувався в українських ЗМІ, навіть не перевіряючи джерел інформації і самої інформації. Змушений знов констатувати те, що аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» виконує роботу за Центр протидії дезінформації при ер ен бе о та, відповідно, Мінкульті, спростовуючи інформацію, яка не відповідає дійсності, ба більше того, створює певне інформаційне поле для поширення російських наративів українських ЗМІ. Ми з вами разом аналізуємо інформацію і стаємо на перешкоді спробам російських спеціальних служб щодо просунення інформаційно-психологічних операцій в українському інформаційному просторі. Тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу в нашій роботі. Результати роботи ви бачите самі.
Тримаємо стрій, все буде Україна. Разом до перемоги.